У Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості для школярів Кам'янського пройшла вистава під назвою «Новорічне рандеву». Це цікава, але незвична історія про те, як одного разу незнайомі люди зустрілися на летовищі напередодні новорічного свята. І за певних обставин долі їм довелося кардинально змінити свої плани. Але тут у їхньому житті несподівано з'являться дива, які саме дивіться далі у сюжеті. Напередодні новорічного свята дарувати неймовірні емоції дітям у Кам'янському стало доброю традицією. Такий подарунок наймолодшим зробила молодіжна рада міста за підтримки управління молоді та спорту міської ради та Центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Головна мета – щоб у такий складний час діти змогли стати частинкою свята.
Через погодні умови рейс відмінено. На жаль, або ж на щастя, їм доводиться провести і святкувати Новий рік у затишному залі аеропорту. І вони настільки весело, настільки незабутньо, настільки казково проводять цей Новий рік, що потім адміністратор аеропорту каже, що рейс відновлено, вони приймають рішення лишитися в аеропорту і продовжити святкувати такою ж цією компанією. Казкові новорічні моменти, вони можуть статися будь-де, будь-як, при будь-яких умовах. Просто треба вірити.
Хочеться, щоб маленькі мешканці нашого міста відчули такий святковий настрій, щоб вони ще трішечки побули дітьми, і ось ця казка дарує гарний настрій та магію саме у ці свята. І управління, міська влада завжди готова підтримувати ініціативи молоді, молодіжної ради. Дуже круто і впевнена, що молодь – наше майбутнє.
Представник фонду розвитку Кам'янського Артур Абазян розповідає, їхня установа постійно дбає про дітей. Попри активну волонтерську діяльність і підтримку З С У, впроваджувати творчі проекти, ініціативи та розвивати нові здібності у дітей – завдання усіх дорослих.
Діти, вони повинні емоційно якось а, релаксувати, хоч іноді. І всі ми знаємо, що Новий рік – це для дітей одне з найкращих е, свят, тому подібні організації і подібні заходи, які відбуваються для дітей, я вважаю, це вкрай необхідно.
Дев'ятирічна Марійка вподобала і новорічну виставу, і її виконавців. Дівчинка пояснила, навіщо дітлахам вірити у казку.
Такі актори можуть зробити е, таку виставу к- прям казковою. Якщо ми не будемо вірити в магію або казки, то ми не зможемо повірити, е, що це таке там, е, якщо е, щось произошло, а ти не, пе- ти не розумієш, що це таке, чудо або що.
Школярі, які не змогли побувати на прем'єрі вистави, зможуть переглянути її наступного тижня. Цей важливий момент казкові організатори теж врахували.